Подав Чопській міській виборчій комісії всі необхідні документи для їх реєстрації. Згідно з статтею 85 Закону України «Про місцеві вибори», Чопська міська виборча комісія постановляє зареєструвати головою Чопської міської ради Самардак Валерія Володимировича. Підняти благоустрій города для лучшого життя в городі людей, щоб наш город був серцевим, щоб люди пишались вашою роботою. Бажаю вам успіху в вашій роботі.
Я, Самардак Валерій Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.